Вітаємо вас, друзі! Слава Україні і героям слава! До вашої уваги випуск новин "Підсумки тижня", в якому йтиметься про події минулого тижня в нашій Кагарлицькій громаді. Про все це коротко в нашому анонсі. Розпочнемо випуск із сумних подій про коридори слави на честь загиблих героїв із сусідньої громади. Нагороди посмертно чотирьом нашим землякам. В Кадомці відкрили алею слави героям. Офіційна хроніка. Тут ітиметься про засідання виконкому міської ради та оперативного штабу. Великий інформаційний блок про роботу профільних депутатських комісій та сесії міської ради. Ще раз про будинок номер 18 на Парковій в Кагарлику. Про що цього разу йтиметься, дізнайтеся. Переходимо на зимовий час. Про тихе полювання. Прогноз погоди на наступний тиждень. А зараз про це та інше докладніше. 23 жовтня сусідній Ржищівській громаді було оголошено День жалоби. Цього дня хоронили воїна-захисника України Сергія Краєвського. Цього дня жителі Кагарличчини в знак поваги до героя організували коридор слави в центрі міста, провели траурний кортеж із тілом Сергія Краєвського в останню його дорогу на Ржищів. А наступного дня, 24 жовтня, кагарличани знову провели в останню путь воїна, захисника України Микиту Журавльова і також на Ржищів. 23 жовтня рідним чотирьох героїв, які віддали своє життя за свободу та незалежність України, передали посмертні нагороди. Вручення нагород відбулося у великій залі засідань перед сесією Кагарлицької міської ради. Підполковник Володимир Бойко, тимчасово виконуючий обов'язок начальника другого відділу Обухівського районного територіального центру комплектації та соціальної підтримки, передав державні нагороди, ордени за мужність третього ступеня, посмертно присвоєно указом президента України нашим полеглим землякам, їхнім рідним, а кагарлицький міський голова Олександр Панюта вручив їм квіти. Орден Олександра Пуша передали його мамі.
Юрія Погребняка брату, Леоніда Реви та Сергія Чуса дружинам героїв. Олександр Панюта запевнив рідних полеглих захисників всебічній підтримці та допомозі. Присутні вшанували пам'ять про полеглих героїв хвилиною мовчання. В населених пунктах нашої громади продовжується відкриття алей слави та пам'яті героям. 23 жовтня в Кадомці відбувся урочистий мітинг реквієм з нагоди відкриття алеї пам'яті з банерами. Там портрети кадомчан, захисників України, загиблих Костянтина Козловця та Ігоря Шкрептієнка. Детально про захід ми розповімо в найближчому випуску нашої передачі «Хроніка воєнного стану» в понеділок. Офіційна хроніка. Тут ітиметься про засідання виконкому Кагарлицької міської ради та оперативного штабу. Перед початком засідання виконкому міської ради 20 жовтня Кагарлицький міський голова Олександр Панюта привітав члена виконкому Сергія Павлика з ювілеєм, вручивши тому подяку міської ради. А вже на засіданні було розглянуто близько трьох десятків питань. Так, за рішенням виконкому встановлено економічно обґрунтований тариф для товариства «Білий дим» на послуги з виробництва та постачання теплової енергії для Кагарлицької багатопрофільної лікарні. Назрілим було рішення про підвищення плати з користування громадськими вбиральнями міста. Їх в Кагарлику 7. Було 2 гривні, буде відтепер 5. Виконком вніс зміни до фінансового плану Кагарлицької багатопрофільної лікарні. Ряд рішень ухвалено за поданням комісії з питань захисту прав дитини. Надано матеріальну допомогу потребуючим відповідно до чинного положення. Упорядковано 11 поштових адрес. Ухвалено рішення про завершення приватизації тракторної бригади, приміщення майстерні та гаража в селі Мирівка. На виконкомі прийнято рішення про кронування зелених насаджень. На засіданні оперативного штабу 20 жовтня було обговорено стан підготовки до зими. Зокрема, інформовано про запуск двох нових модульних котелень у Кагарлику, які опалюють заклади соціальної сфери. Освітні заклади громади вже з теплом, за винятком двох, але це питання незабаром вирішиться.
Адмінбудівлі, об'єкти культури з газовим опаленням отримають тепло з 1 листопада. Об'єкти з альтернативним опаленням уже розпочали новий сезон. Акцентовано увагу на врахування режиму економії газу та енергоресурсів загалом, готовності до можливих блекаутів. Триває розчищення ліній електропередач для усунення поривів дроту коротких замикань. Тривають дорожньо-ремонтні роботи, а також заходи з благоустрою. Центр первинно-медико-санітарної допомоги констатує стабілізацію кількості ГРВІ. На стаціонарі багатопрофільної лікарні перебуває 120 пацієнтів проти 130 минулого тижня. На базі багатопрофільної лікарні триває облаштування реабілітаційного центру. Офіцер-рятувальник громади Владислав Секрет інформував про виїзд на гасіння пожежі, що виникла внаслідок несправного пічного опалення. Триває волонтерська діяльність. Нещодавно відправлено гуманітарний вантаж на Сумщину. На тижні, що минув, відбулося засідання сесії Кагарлицької міської ради. Цьому передувала робота профільних депутатських комісій. Напередодні роботи сесії Кагарлицької міської ради свої засідання проводять профільні депутатські комісії. Одна із них соціально-економічного розвитку, яку очолює Геннадій Бема, працювала в середу, 22 жовтня. По першому питанню, де йшлося про внесення змін до програми охорони навколишнього середовища громади, виступила начальник відділу інвестицій міської ради Олена Вовк. Члени комісії говорили тут і про стихійні сміттєзвалища. Ось пряма мова депутата Володимира Вітенка.
Якщо не допомагає роз'яснювальна робота з тих старост, значить, треба якимсь чином шукати методи впливу фінансові. І ну, насправді там 5 гривень той мішок сміття коштує, ну це ж взагалі не гроші. Кожна людина може зібрати, і так основна маса людей так і робить. І централізований вивіз налагоджений, слава Богу.
В роботі комісії взяли участь і виступили Кагарлицький міський голова Олександр Панюта, а також депутати міської ради Максим Оловенко та Олександр Широкоступ. На комісії розглядались інші питання процедурного змісту, такі як внесення змін до деяких програм і планів діяльності, затвердження положень про відділи міської ради, внесення змін до статуту Кагарлицької багатопрофільної лікарні, затвердження платних послуг цього закладу. Йшлося про дозвіл на отримання гуманітарної допомоги.
А також впровадження мережі для фіксації адмінправопорушень у сфері забезпечення безпеки дорожнього руху. У день, коли засідала сесія міської ради 23 жовтня, працювали ще троє профільних депутатських комісій. Бюджетна, яку очолює Денис Дячков, земельна, тут голова Олександр Широкоступ. Та по питаннях освіти, культури цю комісію очолює Олег Савченко. А на самій сесії було розглянуто понад сотню питань. Ухвалено рішення про присвоєння ще 6 героям звання посмертно почесний громадянин Кагарличчини Руслану Кузьменку, Івану Тетякіну, Андрію Охріменку, Володимиру Семененку, Віктору Гаркавенку, Олексію Рогатину. На сесії було розглянуто і інші питання, по них прийнято відповідне рішення. Традиційно левову частину порядку денного становили земельні питання. Із суботи 18 жовтня розпочався новий опалювальний сезон в багатоквартирному будинку номер 18 по вулиці Парковій в Кагарлику. Із суботи 18 жовтня Кагарлик тепломережа розпочала опалювальний сезон у дев'ятиповерховому житловому будинку по вулиці Парковій, 18 у Кагарлику. Це єдиний багатоквартирний будинок у місті з централізованим опаленням, решта давно вже перейшли на індивідуальне. Через постійні труднощі з централізованим теплопостачанням цієї висотки було вирішено перевести її на індивідуальне газове опалення. У міській раді було створено постійно діючу комісію на чолі з заступником міського голови Ігорем Будюком для розгляду питань щодо відключення споживачів від мереж систем централізованого опалення та постачання гарячої води. Слід сподіватися, що за підсумками цього опалювального сезону економічна вигода і зручність мати незалежне індивідуальне опалення спонукатиме інших власників квартир отримати від постійно діючої комісії міської ради необхідні дозволи на відключення, щоб у період міжсезоння з 1 квітня по 1 жовтня здійснити необхідне переобладнання.
Восени цього року українці знову переведуть стрілки годинників назад. Перехід на зимовий час відбудеться у ніч на 26 жовтня, це неділя, о 4 годині ранку. Восени цього року українці знову традиційно переведуть стрілки годинників на годину назад. Перехід відбудеться у ніч із суботи на неділю 26 жовтня о 4 ранку. Сучасні електронні пристрої виконують це автоматично, а власникам механічних годинників варто зробити це самостійно. Україна залишається серед близько 70 країн світу, де зберігається практика сезонного коригування часу. Спроби відмовитись від переведення годинників тривають уже кілька років. Після масштабного опитування серед громадян Європейського Союзу ще у 2018 році більшість висловилася проти сезонних змін часу. Хоча переведення часу здається дрібницею, організм людини реагує на нього доволі чутливо. Медики радять починати адаптацію заздалегідь та поблажливо ставитись до свого організму в перші дні після переходу на зимовий час. За 4-5 днів до переведення годинників поступово змінюйте режим сну на 10-15 хвилин щодня. Дотримуйтесь розпорядку дня. Навіть після зміни часу важливо прокидатись та лягати спати в однакові години. Проводьте більше часу на свіжому повітрі. Природне денне світло – один із найефективніших способів переналаштувати організм. Слідкуйте за харчуванням та навантаженнями. Не переїдайте на ніч, уникайте важкої їжі перед сном. Подбайте про емоційний комфорт, коротші дні та ранні сутінки можуть вплинути на настрій. Плануйте приємні справи у світлу пору, використовуйте тепле штучне освітлення ввечері та приділяйте увагу відпочинку. Перехід на зимовий час може стати гарною нагодою для перезавантаження звичного розпорядку, а завчасна підготовка допоможе зберегти енергію, продуктивність і гарне самопочуття в осінньо-зимовий період. Настала осінь, і в лісах розпочався новий сезон тихого полювання, збору грибів. Щоб уникнути неприємних наслідків, радимо дотримуватись таких правил. Ні в якому разі не слід брати невідомі гриби, ймовірність отримати отруєння в цьому випадку дуже висока.
Вирушати по гриби рекомендується рано вранці. Збирати гриби краще в кошик з берести або вербових прутів. У них краще вони, гриби, зберігаються. Поліетиленові та паперові пакети для цього непридатні, оскільки зібраний урожай швидко зіпріє через погану циркуляцію повітря. Не можна збирати старі, перезрілі гриби. Якщо напередодні пройшов легкий теплий дощ, водночас світило сонце, то це вірна ознака того, що в лісі зараз багато грибів. Ні в якому разі не збирайте гриби вздовж трас. Відправляйтесь в пошуки грибів тільки тоді, якщо ви дійсно добре знайомі із видами грибів. Прийшовши додому, переберіть гриби, ще раз уважно перегляньте кожен з них, почистіть, відваріть. Ні в якому разі не пийте грибний відвар, воду необхідно злити. Не пригощайте грибами дітей, людей похилого віку, вагітних жінок. З перших же симптомів отруєння – нудота, діарея, біль в животі, біль, спрага, слабкість, можливі галюцинації, збудження або, навпаки, загальмованість, втрата свідомості, падіння артеріального тиску, ускладнення дихання, слід негайно звернутися до лікаря. Грибне отруєння небезпечне тим, що досить часто закінчується летальним результатом. Саме через те, що люди нехтують правилами безпеки. Дотримуючись цих правил, можна знизити ризики від тихого полювання і отримати максимальне задоволення та заряд позитиву на деякий час. Прогноз погоди на наступний тиждень. Понеділок, 27 жовтня. Сильний дощ протягом доби. Плюс 5, плюс 10. Вівторок, 28 жовтня. Хмарно буде, плюс 6, плюс 10 градусів. У середу, 29 жовтня, буде без опадів, плюс 6, плюс 8 градусів. Холодніше буде у четвер, 30 жовтня, плюс 4, плюс 7 градусів. Ітиме дрібненький дощ. А в п'ятницю, 31 жовтня, дощитиме. Уночі лише 2 градуси тепла, але вдень 15. Субота, 1 листопада, без опадів, плюс 3, плюс 13 градусів. Неділя, 2 листопада, хмарно буде, плюс 2, плюс 12 тепла. А вам бажаємо тепла в душах, серцях і взаємовідносинах. Добіг кінця випуск новин «Підсумки тижня». Дякуємо, друзі, що були з нами. На все добре. Слава Україні і героям слава!